Україно! Нескорена мати героїв!
Мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Ти світло, що ніколи не згасає!
Ти світло, що ніколи не згасає!
Ти нація, ти слава, ти народ! Ти була, є і будеш!
Навіки!
А ми твої захисники, ми юні джури, Рій!
Відважні яструби!
Одеського ліцею «Гармонія». Наше гасло!
Хай живе козацька воля, хай живе козацький рід!
Четвертий рік іде неоголошена війна.
Кордон, під ним чужа броня, снаряди, танки, страх щодня, душа натягнена струна.
Іде неоголошена війна!
Це чорне марення якесь, в тривозі світ і край увесь, у серці цвяхом ця весна.
Іде неоголошена війна!
Та вірим, правда з нами, Бог, звільнить Господь нас від тривог, і ляже карою вина.
Неоголошена війна!
Ми – покоління тих, хто буде розповідати своїм нащадкам про події цієї жахливої війни.
Ми – покоління тих, хто продовжує традиції славетних козаків, хто разом з усією Україною пише сторінки нової історії.
Козаки минулого стоять в одному строю з козаками сьогодення, нашими захисниками.
Воїнами ЗСУ!
Саме їх приклад спонукає нас бути сильнішими та міцнішими.
Вчитися навичкам володіння зброєю.
Орієнтуватися на місцевості.
Надавати першу медичну допомогу. Готувати душу і тіло до випробувань.
Та жити за законами козацького братства. Я козак і ти козак.
Я вояк і ти вояк.
Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки,
Побратими козаки!
Та посестри.
Козачки!
Козачки!
Були часи, коли на Січ жінок не допускали, можливо, дбали так про них, від труднощів оберігали. Чомусь здавна казали, жінка – це стать слабка, її забота – діти та хатина, а жінка, як сама свята земля, наповнювала світ життєвою силою.
Вона від природи дружина і мати, але якщо треба свій край захищати, зростеться з бронею і стане мов криця, така вона є, ця свята захисниця, серцем, душею, любов'ю спасе Україну. Красива жінка в формі ЗСУ, у балаклаві, берцях з автоматом, а їй би сукню одягнуть нову, насолодити стильним ароматом. Красива жінка зброєю в руках, непереможна горда українка, хай славиться і нині, і в віках, нескорена відважна воїн жінка.
Нині світ знає, що сміливість – це така країна. Її ім'я
Нескорена Україна! Коли почалася війна, світ давав нам 3 дні. Ми ж дали світу зрозуміти, що таке українська нескореність.
Нас цитують, надихаються, аплодують стоячи не тільки політики та уряди, а й звичайні люди цих країн. Слава Україні!
Героям слава!
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина.
Без святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна, Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Дякуємо велике Одеському ліцею «Гармонія» за надану допомогу.